Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як знайти портал Ендера в Minecraft. Для цього нам знадобиться деякі предмети. Ось перлина Ендера з Ендермена та паща Блейза з пекла. Далі беремо верстак. Як він зветься? Крафт стіл. З пащ робимо порошок, змішуємо з перлинами, отримуємо очі. Кидаємо їх і дивимось, куди летять. За їхнім польотом знаходимо портал Енду. Ось, лечу туди. Я прибув сюди, кидаю перлину Ендера, і вона летить ось туди. Починаю копати прямо під цим місцем. Копаємо, копаємо, копаємо. І ось ми докопалися до фортеці. Ось вона. Тут вже треба шукати портал. Ось таке підземелля, воно досить велике. Так. Коротше, треба його знайти. Увімкну чити. Ось орієнтир, і тут буде наш портал. Ось він. Його просто треба було тут знайти. Тепер треба покласти очі на всі стійки, і портал відкриється. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім бувайте.